На точці продажу у мікрорайоні Намив документи перевірили у Віталія. Його ялинки позначені спеціальним маркуванням, бирками зі штрих-кодами. Чоловік вважає перевірку новорічних ялинок доцільною.
Очень важно, потому что раз мы занимаемся торговлей, да, должно быть на все документы, разрешения, чтобы была санитарная порубка леса, а не просто люди пришли ни с того ни с сего, взяли и срубили елку. У нас документы все есть, на всех елочках, сосенках, пихточках, на всех есть чипы, все официально.
Віталій працює 3 роки. Каже, що жодного разу не було проблем при перевірці.
Декларація про режим роботи. Це видає горисполком на мою точку с указанием места, с режимом работы, со скольки до скольки я работаю. Сюда также входит трудовой договор, который заключается на меня. Я здесь как работник работаю, он есть. Потом товаротранспортные накладные. Это сюда входит как накладная о покупке елей, сосен и пихт. Транспортировка, также в ней указаны чипы.
Під час перевірки точок продажу фахівці Державної екологічної інспекції виявили нестачу документів та відсутність реєстрації штрих-кодів, які вказують на легальність вирубки дерев.
А де чіпи? Скажіть, будь ласка, а це у вас накладне на перевезення? Ну, так, помилка.
Це повний номер?
Ні, букву не став.
У разі виявлення порушень фахівці Держекоінспекції викликають слідчо-оперативну групу для фіксації правопорушення, розповіла інспекторка з охорони навколишнього середовища Державної екологічної інспекції Південного округу Наталія Барчук. Продавці та реалізатори відмовилися від коментарів.
На другій торговельній точці, на жаль, чіпи не пробиваються по програмі. От, для цього була викликана поліція для того, щоб розібратися. Також у них там немає товаротранспортної накладної форми ліс, де саме зазначені номера цих бірок, чипів та походження ялинок. От, було составлено протокол за статтею 88 прим. 1, частина перша.
Цей протокол передадуть до суду. Там уже розглядатимуть справу по суті та ухвалюватимуть рішення. Або накладуть штраф, або у разі виправдання не застосовуватимуть жодних санкцій, каже Барчук. Загалом від 11 грудня у Миколаєві виявлено два порушення. Богдана Будулуца, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.